Згідно із статистикою, за два місяці показники збиття шахедів, якими Ерефія атакує Україну, впали на тридцять три відсотки.
Что я и говорил.
Військовий експерт Роман Світан пояснив, що це зумовлено кількома факторами. По-перше, змінились маршрути руху шахедів. Зараз шахеди в основному працюють по прифронтовій зоні на глибину тридцять-п'ятдесят кілометрів. Якраз саме це і викликало зміну статистики як такої. Вони змінили цілі. Вони розуміють, що шахеди, які зайшли вглиб української території, майже сто відсотків збиваються. До речі, це відбулось під час останнього нальоту. Зараз в Україні створені тисячі мобільних груп, які полюють за цими дронами. Саме тому ворог став більше працювати безпілотниками по прифронтовій та прикордонній території. Тому тепер зараз потрібно розгортати мобільні групи вздовж лінії фронту і перехоплювати шахеди на заході, вглиб української території, щоб вони взагалі не могли туди зайти.
До того ще, що як ситуація складається на фронті, безумовно, збільшення керованості силами противника – це мінус. Наскільки широко з'явились станції Старлінка у противника, сказати складно. Більш того, поки такі окремі повідомлення є, але при будь-якому розкладі вони доповнюють ту систему управління, яка у них є, і це для них плюс, якщо для них плюс, для нас мінус. Це ми ж поки що говоримо про наземні сили, а якщо вони зуміють прилаштувати ці старлінки, ну як і ми, грубо кажучи, до дронів, до якихось засобів ураження, це взагалі буде змінить радикальну ситуацію.
Угу.
Чому це вийшло? Ну, власне кажучи, щось схоже у нас було в двадцять другому році, коли були старлінки, які офіційно поставляли наші партнери, були старлінки, які передавали з гуманітарними місіями, були низка старлінків, які потрапляли, всім потрібно був зв'язок, які потрапляли волонтерськими шляхами з країн Європи. Я не знаю там наскільки, як зміняли коди там, і хто і що це робив.
Угу.
Зараз вже для нас ця ситуація вже минула, тому що насичено досить, так скажемо, легальними і працюючими системами. Ну, росіяни вчаться швидко. Вони вчаться швидко, і це використання старлінків, скільки ми бачили в шахедах, в інших засобах ураження, наші сім-картки використовуються до сотових мереж телефонів для наведення засобів ураження. І це насторожує. Те, що Компанія Starlink, вона заявила, про що буде боротися з цим, ну, власне кажучи, будь-яка компанія, не тільки з іміджевої сторони, а з практичної сторони, має, має забезпечувати невикр... не, нелегальне невикористання її засобів. Але, ну, знову ж таки, я не впевнений, що Маск, ну, чергову червону лінію таку перейде. Адже якщо ти порушуєш бізнес... Одне е, порушувати е, політичні, грубо кажучи, правила, ну це великий бізнесмен, він може, Трамп, Маск, вони можуть е, дивитись на ситуацію зверху, да?
Угу, угу.
Нічого їм не зробиш. Але коли навіть найкрутіший бізнесмен порушує бізнесові правила, неписані правила, це вже він іде проти своєї системи. І я сподіваюся, компанія Ілона Маска зроблять все, щоб перекрити такі можливості противника. І зроблять це раніше, ніж він знайде ще більш небезпечне застосування тих контрабандних засобів, які він отримує через так звані треті країни.
Ну, власне, будемо дуже сподіватися, що дійсно оця червона лінія не буде перетнута. Шахедна атака цієї ночі чергова відбулася, трагічна для Харкова, для Одещини теж дісталося їй. Запуск, зокрема на Одещину, був з мису Чауда, Крим. Чимало чого ворожого на півострові нам вже вдалося уразити, причому і доволі такі великі і дуже важливі об'єкти, а от з установками запуску шахедів це складно дуже.
З самими установками складно, але добратися до них можна. І вже наші військові добирались. Ну, я на, про північ окремо, це треба говорити про південь.
Угу.
Якщо подивитись, звідки запускають масово шахеди, це дві точки. Приморсько-Ахтарськ в Краснодарському краї і Чауда в Криму.
Угу.
Чому? Натяк простий. Поряд з Приморсько-Ахтарськом там аеродром Єйськ. От, а поруч з Чаудою, це, до слова, Чауда – це полігон авіаційний, тридцять перший, Феодосія, це тридцять перший науково-випробувальний центр військово-морського флота з своїм авіаційним полігоном, спеціалістами, які там працюють. А в Єйську там о, о, навчальний, навчально-випробувальний центр морської авіації. Для того, щоб обслуговувати оці іранські шахеди, налаштовувати їх, крім безпосередньо тих екіпажів, залучаються саме от фахівці цих науково-випробувальних підрозділів. Тобто прив'язка є чітка. І там вони зберігаються, там вони ремонтуються. Не попадемо ми в ту рухому пускову установку. Але ми знаємо, де вони приблизно зберігаються, де їх обслуговують. І якщо пролетить в Феодосію, тепер уже не по великому десантному кораблю, а там поруч зовсім, там місії метрів триста поруч в російську військову частину, ну, треба знати, що це і по шахедам теж.
Угу. А, ну що ж, я думаю, що відповідні наші структури займаються вже відповідними справами, щоб дістати, бо шахеди наші сили П П О збивають і збивають дуже ефективно, але навіть одного незбитого вистачає для великого лиха, як от ось в Харкові сьогодні просто боляче дивитися кадри звідти. А, і щодо півночі, то я так розумію, там з Курської області, там які можливості?
Так, там теж, в принципі, можна вирахувати, але якщо по Криму ми наносимо удари більш різноманітними засобами, тому що наші партнери, зрештою, погодились, що це територія України, то по Курську, по Білгороду наносити удари складніше, треба підбирати свої засоби.
Угу.
До слова, крім тих мопедів шахедів, росіяни почали використовувати реактивні шахеди, а це ще небезпечніше, тому що, ну, фактично це, як ми й говорили, буде зрощуватись технологія дронів з технологією крилатих ракет.
Угу.
Це вже така собі крилата ракета, яка летить на доволі високій швидкості, і, відповідно, збити її значно складніше. Знищувати треба там, на їхній території.